Вітаємо ми вас із вашим святом. Хай буде кожен день таким. Сьогодні ми бухгалтерів вітаємо, зичим щастя і добра, бо ж сьогодні їхнє свято Україна відзнача. 16 липня в Україні відзначається День бухгалтера. Дата свята вибрана не випадково. Цього дня в 1999 році був прийнятий Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. До 2004 року свято відзначалося Федерацією аудиторів і бухгалтерів України неофіційно, що дозволило підняти престиж професії, примусило представників державної влади по-новому поглянути на фахівців, усвідомити, що бухгалтерський облік – це податкова звітність, основа для прийняття управлінських рішень. Указом Президента України номер 662/2004 від 18 червня 2004 року 16 липня було офіційно оголошено Днем бухгалтера України. Слово для привітання надається голові Виноградівської районної державної адміністрації Тетяні Дмитрівні Граб.
Кожного з вас знаю особисто, маю і мала добрі відносини з вами. Ну, як на мою думку, я не думаю, що, можливо, і з вашого боку така всяка була ситуація, коли десь я працювала в податковій. Але сьогоднішній день свідчить про те, що в нашій державі слово «бухгалтер» є дуже-дуже значиме. Є значиме і для представників органів влади, для мене як керівника району, є дуже значиме для керівників контролюючих інстанцій, які фактично безпосередньо з вами спілкуються, мають таке завдання з вами налагодити дуже добрі відносини для того, щоб трошки щось від вас купити. Мають такі зобов'язання, практично внутрішні зобов'язання, кожен ваш керівник, де ви працюєте. Я рахую, що той керівник не має ніякого майбутнього, котрий не має доброго бухгалтера, доброго працівника професійного, але й доброго друга.
Бухгалтер є фактично безпосередньо та людина, якому керівник має завдячувати своєму успіху. Без цього тандема, без цього доброго тандема підприємство або підприємницька діяльність успіху не має. Сьогодні в вашу адресу будуть лунати добрі слова, приємні слова, але з моєї душі, то, що я вам хочу казати, це ті відносини, які маєте між собою як бухгалтера, ті відносини, які маєте з любими своїми колегами з боку всіх органів, з боку владних структур, з боку своїх керівників, цініть і дорожіть ними. Я думаю, що насамперед сьогодні, відзначаючи такий день, день, який практично вся Україна, вчора дивилася телебачення, по всіх каналах є, там відзначають, там бухгалтера десь мають таку спілку і мають такі відзначення свята. Я вчора була, позавчора мала одне таке родинне свято, і рядом біля нас група бухгалтерів прекрасно відзначила своє свято. Ви знаєте, мені душа радувалася, наскільки люди з'єднані, згуртовані, наскільки одинаково бачать світ. Треба вміти добре працювати, показати результат, мати добрі успіхи, мати добрі прибутки чи мати, скажімо, добрий фінансовий результат, але треба вміти добре відпочивати. Це як запорука такого успіху. І сьогодні хочеться в вашу адресу сказати самі-самі найкращі і щирі слова. Здоров'я вам, здоров'я вашому колективу, здоров'я вашому балансу, здоров'я вашим відносинам у ваших колективах.
За сумлінну працю, вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток, високий професіоналізм та з нагоди відзначення Дня бухгалтера Амірову Аллу Рахімівну, головного бухгалтера виробничого управління житлово-комунального господарства. Кельник Параску Людвиківну, головного бухгалтера орендного підприємства «Виноградівський завод залізобетонних виробів».
Серце до мене війшла, коли осінь душі вирувала. І здалося мені, повернулась любов, наші долі навік поєднала. Я благаю тебе, не шукай ніколи, не Приходь в мої сни вечорові, без тепла не буває уранці роси, а без віри немає любові. Я благаю тебе, не шукай, не дзвони, не приходь в мої сни вечорові, без тепла не буває уранці роси, а без віри немає любові. Цілу вічність, кохана, тобою живу, у піснях і думках ти зі мною. Дощ холодний пройшов, градом спогади збив і поніс їх удаль за водою, що поробиш життя, як у річці вода, тільки раз час собі прокладає. Видно, доля моя твою вже перейшла, і назад нас дороги немає. Я благаю тебе, не шукай, не дзвони, не приходь в мої сни вечорові, без тепла не буває уранці роси, а без віри немає любові. Я благаю тебе, не шукай, не дзвони, не приходь в мої сни вечорові, без тепла не буває уранці роси, а без віри немає любові.
Коли я працювала бухгалтером, мене часто питали, чого ти така романтична вибрала таку скучну професію. Насправді ця професія надзвичайно цікава. Бухгалтер має бути в першу чергу і бухгалтером, і економістом, і фінансистом, і статистом, і аналітиком, і завгоспом, і дуже толерантним дипломатом, і навіть психологом. Якщо у сім'ї говорять, що чоловік є голова, а жінка шия, то на підприємстві керівник є голова, а шия є бухгалтер. І вся робота на 90% залежить від того, як ця шия буде керувати. Я пишаюся, що в нас такий колектив бухгалтерський дуже мудрий, дуже талановитий, дуже працьовитий. Я вам за це дякую. Я вам бажаю, щоб ваші сім'ї в цьому підтримували, тому що це, напевно, одна з дуже рідкісних професій, де новий рік відсувається по строку, тому що має необачність попадати на період звітів і балансів. І тому рідко новий рік святкують бухгалтери. Для цього треба піддержки ваших сімей. Я вам бажаю, щоб у вас вдома завжди була благодать, щоб у вас ніколи не були ніякі негаразди. Бажаю вам дуже толерантних перевіряючих, дуже слухняних керівників і дуже високих зарплат. І святом вас!
Тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий, тече й не вертає. Зайде по чисту воду, віддай по краю і попроси його щиро, хай він нам зіграє. Ой, вода, вода, грай, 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 та усмішками не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, роздупляй і Бога проси. Руки дає мені кожна весна, пісня квітів, пісня ясна, а зіграє тобі, хай танцюють вони радість.
Бухгалтерами стають тільки обрані, бо при постійних змінах у законодавстві та проблемах, що виникають у роботі, завжди найбільше задоволення отримуєш від досягнутого результату. У пасиві передчасна сивина, остеохондроз та стенокардія. Сальдо у досвідченого бухгалтера завжди позитивне, бо є заслужена повага людей, вдячність керівника після закінчення перевірки, а головне – власна самореалізація. Отож, хочу привітати вас із професійним святом, побажати вам здоров'я, успіхів, професійного зростання. Хай на роботі кредит завжди сходиться з дебетом, а сімейний бюджет хай завжди буде позитивним сальдом. Зі святом вас, шановні!
Ну і в честь того я нічку не поспав і на рано написав такий віршик спеціально для вас, ексклюзивно, можна казати, для бухгалтерів. Ну, частково і серйозно. Сьогодні свято відмічає одна з професій головних. Начальство грамоту вручає, всі квіти нині лиш для них. Бухгалтери і ближні, і дальні зійшлись у залі, як рідня, про цінності матеріальні забули на цілих півдня. Забули й фонди, і відрахунки, і навіть книги головні. На подарунки й поцілунки не вимагають накладні. На кожній службі ви окраса, працівників усіх кумир. Що головне на фірмі? Каса, посада мила всім, касир. І підприємець, і службовець, бюджетник, і пенсіонер, і депутат, і посадовець вітати раді вас тепер, і щастя, і радості бажати, а в особливості за те, що ви на відомість зарплати і знизу підпис кладете.
Змінив комп'ютер рахівниці, вони в минулому житті, і легше тисячі позицій рознести в різні вам статті, та все ж знання слід мати добрі, щоб не страшним був аудит, по спеціальності бухоблік або фінансовий кредит. Ніяка криза най не шкодить платити премії й аванс, най дебет з кредитом се сходить і легко зводиться баланс. Най звіти будуть як шедеври, помилка най ухопить фраз. Начальство не псує вам нерви, але за приклад ставить вас. Щоб доста сили вас кохати, законні мали би мужі, а кідь ніко не буде знати, то не кохали би й чужі. Щоб акуратно йшли проводки, доходів план ся не зірве, за це би можна лити й водки цілих 100 грам без ПДВ. А в результаті всіх процесів, щоб вам платили за труди, мішки купюр з портретом Лесі, а може і Сковороди. Щоб з податківцями дружили, як і з порядними людьми, і взагалі, щоб добре жили, а коло вас би жили і ми. Вітаю зі святом!
З усіма я знайомий. І за 20 років своєї роботи у податковій службі ми пересікалися, ну як не дуже часто, то періодами. Я переконаний, що цей день, День бухгалтера, в скорому майбутньому він стане загальнодержавним святом. Загальнодержавним святом по одній причині, по одній із причин. Ви ж знаєте, що всі тепер 50% молодих людей йдуть учитися на бухгалтерів і другі 50% на юристів. Значить, не за горами, я думаю, років ще 5, і держава визнає загальнодержавним святом, що ми згадаємо через певну кількість років. Хотілося би вам побажати в першу чергу на вашій роботі міцного здоров'я, впевненості в своїх силах, удачі, щоб дебет завжди сходився у вас з кредитом. І тепер хотів би вам зачитати коротенького віршика, який мені сподобався, коли ранком проглядаючи інтернет. Щоб у банку і кишені були гривні і зелені, щоб контроль і перевірки не відкрили до вас хвіртки, щоб в житті вам було гірко лиш від доброї горілки, щоб був у всіх успіх та зростання, були сили та кохання. З професійним святом вас вітаю!